Добрий день, дорогі підписники та гості мого каналу. Сьогодні я розповім вам про книгу відомого українського письменника Василя Шкляра «Чорний Ворон», або друга назва цієї книги «Залишенець». Цей роман написаний українським письменником Василем Шкляром із тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по дві тисячі дев'ятий рік і опублікований у дві тисячі дев'ятому році. Автор отримав за цю книгу Шевченківську премію у дві тисячі одинадцятому році. Однак в знак протесту проти українофобської політики тодішнього міністра освіти України Дмитра Табачника Шкляр відмовився від Шевченківської премії. І тоді, на пожертви звичайних українців, він отримав Народну Шевченківську премію. Е, В мене на огляді видання цієї книги дві тисячі чотирнадцятого року, а загалом їх, ем, три, ем, видання є дві тисячі дев'ятого, дві тисячі чотирнадцятого і, здається, дві тисячі дев'ятнадцятого року. Е, Про що описується в цій книзі? Е, В цій книзі розповідається про боротьбу повстанців Холодного Яру проти більшовицького режиму на початку двадцятих років минулого століття. Головним героєм цієї книги є повстанський отаман Чорний Ворон. Реальним прототипом цього героя був, е, справжній холодноярський повстанський отаман Іван Чорноусов, або Іван Чорний Ус. Так і так, е, його називали. Автор детально описує, е, хід боротьби холодноярських повстанців, е, описує бойові дії, тут дуже багато таких сцен насильства, жорстокостей, але ну, дійсно такий був, е, час. Автор цитує дуже багато історичних документів, ось, наприклад, теж із доповіді таємного інформаційного відділу при Раді народних комісарів У Р С Р, тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. Тут дуже багато таких уривків із історичних, справжніх історичних документів. Автор писав їх, писав свій роман якраз на основі, е, численних, ем, документів з архівів Ес Бе У, де зберігаються документи за початок двадцятих років, там різні документи Ве Че Ка, О Ге Пе У, е, загонів боротьби з бандитизмом і так далі, і тому подібне. Ось на обкладинці сам автор Василь Шкляр, е, уродженець Черкаської області. Е, крім цього роману він написав ще багато інших, він активно продовжує, е, писати твори, а взагалі Василь Шкляр почав свою літературну діяльність ще наприкінці сімдесятих років минулого століття, хоча дійсна слава до нього прийшла якраз, е, з романом «Чорний ворон», який, знову ж нагадую, був виданий у дві тисячі дев'ятому році. Книга дуже цікава, захоплююча, мені особисто сподобалася. Якщо ви не читали, то обов'язково пере-, прочитайте її. Ну і ще за цією книгою є фільм. Е, якщо ви не бачили, то теж його обов'язково перегляньте. Ну і читайте інші книги Василя Шкляра, в нього доволі багато романів. Ну і оповідання теж, здається, є окремі збірники. Пишіть в коментарях, чи читали ви цей роман. Е, якщо ні, то чи хотіли б ви прочитати, чи бачили ви фільм за мотивами цього роману, і чи читали ви інші твори Василя Шкляра. Буду радий вашим коментарям, е, я обов'язково їх, е, прочитаю. Ну і, звісно, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей!